Килим серії петчворк. Кожний фрагмент зшитий вручну. Однакових килимів немає, бо майстер кожен раз по-різному ці фрагменти виставляє один з одним. Ось вони вручну були зшиті, ось ці квадратики. За щільністю. Щільність висока, килим м'якенький, приємний на дотик. Ось він ворс. Ніжний, тендітний, але не боїться ані води, ані вологих прибирань. Бахрома тут довга, ще й з такими вузол-, вузолками. Так. За кольором насичені кольори, дуже насичені відтінки. І всі-всі практично різні. Ворс десь сім міліметрів приблизно. Так, сім міліметрів за висотою ворсу. Ще трошки. Ось так. Ось такий килим.